Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про соціальний захист для добровольців. Уявіть, цивільні люди, які одні з перших взяли до рук зброю і пішли разом із військовими захищати країну, довгий час залишалися без належного визнання та соціального захисту. Але тепер дещо може змінитися, якщо законопроект сто одинадцять шістнадцять підпише президент. Що ж тоді? Держава вже офіційно надасть право на соціальний захист добровольцям, що брали участь у бойових діях та заходах із захисту держави з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Вони нарешті зможуть отримати пенсії та інші соціальні гарантії. Що ж потрібно про це знати і кого стосується закон? Добровольці пам'ятають, як у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках було складно отримати офіційний статус. Без нього ні виплат, ні пільг. Через хаос перших місяців війни багато хто залишався поза системою. Тепер, якщо все піде за планом і закон буде підписано, аналогічна проблема двадцять другого року буде відразу вирішена. Слід зазначити, що на сьогодні право на пенсію на рівні з військовослужбовцями не надано особам, які стали особами з інвалідністю після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з пораненням, каліцтвом внаслідок захворювання, пов'язаного з участю у бойових діях та заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Але таке право раніше вже було надано цивільним особам-добровольцям, які стали особами з інвалідністю у період з квітня чотирнадцятого по двадцять четверте лютого двадцять другого року у зв'язку з безпосередньою участю в антитерористичній операції. Що ж дає закон сто одинадцять шістнадцять? Основне, що він змінює, це шанс на пенсію та соціальні гарантії для добровольців. І ось ключові пункти. Учасникам бойових дій з числа цивільних осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі у захисті країни, призначаються пенсії на рівні з військовослужбовцями строкової служби. Членам сімей осіб, які загинули, пропали безвісті під час безпосередньої участі у захисті країни, призначаються пенсії в разі втрати годувальника на рівні з членами сімей військовослужбовців. Учасникам бойових дій з числа цивільних осіб призначаються дострокові пенсії за віком. Отже, добровольці, які стали на захист України з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, зможуть виходити на пенсію достроково. Чоловіки з п'ятдесяти п'яти років, жінки з п'ятдесяти, за умови наявності страхового стажу двадцять п'ять років для чоловіків і двадцять для жінок. Важливо, зверніть увагу, визначеним особам, добровольцям, необхідно все ж підтверджувати участь у бойових діях та заходах у лютому та березні двадцять другого року. Це питання регулюється порядком надання та позбавлення статусу учасника бойових дій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, що затверджений постановою Кабміну.
Чому ж цей закон важливий? Це не просто про виплати, це крок до справедливості. Добровольці – це люди, які першими стали на захист України, коли держава ще не мала боєздатної армії. Закон визнає їх внесок і забезпечує їм соціальний захист. Для багатьох це нарешті відчуття, що їх внесок в оборону не був марний. У США ветерани мають розширений соціальний пакет – пенсії, компенсації за освіту, медичне страхування, пільги на житло. В Ізраїлі ж ветеранам забезпечують повний соцпакет із податковими пільгами. Україна тільки починає впроваджувати такі стандарти, і закон – це важливий крок у вірному напрямку. Тепер добровольці можуть отримати те, що заслужили, і це не лише про гроші, це про визнання їхнього внеску. Якщо ти доброволець, підпадаєш у категорію, визначену законом, не зволікай, дізнавайся, як оформити документи. А для всіх інших поділіться своїми історіями. Чи є серед ваших знайомих добровольці, які стикалися із проблемами під час оформлення статусу чи пільг? Чекаю ваших коментарів. Слава ветеранам!